Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І шкода, чекала посилочку, що прийде вона вдень, але прийшла ввечері і, ну, звісно, звісно, щоб рослинки не чекали до ранку, я зараз буду робити розпаковку. Отримала одразу дві посилки. Так, пропоную почати з цієї. Замовляла в Алли Лещук, вже не один раз замовляла. Ви бачили, наприклад, герань журавець білу, я зам... журавець білий я замовляла в неї. І що ще в неї замовляла? Приросло дуже гарно, тому замовила ще. Так, все з відкритою кореневою. Ну, така зараз погода незрозуміла, але я думаю, все гарно приросте. Значить, це геленіум. Бачите, який геленіум е- жовтий. Жовтий такий гарний, я вже насичено бордовий придбала, а це жовтий ось новий пагни, вже нарос, нарост. Е- Думаю, що це спеціально зрізано, звісно, для того, щоб воно вкоренилося в мене. Гарний такий, п'ятдесят гривень коштує такий саджанець. Класно, мені подобається. Так, дивимось далі. Значить, давно хотілося мені ось цю красуню. Красуня називається журавець Розана. Листочок мені схожий на таку, яка в мене є, хоча ні, там не така Жерарда, чи якось вона називається, вже не пам'ятаю, давно це було, а ні, інший. І ось ця Розанна, продавець Алла сказала, що він квітне все літо. Ось тому саме його я придбала. Подивіться, яка гарна квітка. Вона така, ну, на камері здається, що вона фіолетова. Вона така рожева, малинова, що, ну, складно зрозуміти колір, тим паче зараз вже темно. Ось так, кущик добрий, гарний, п'ятдесят гривень теж. <clears throat> Я думаю, що можна вже і розсадити його, бачите? Ну, тут такий кущ на славу. Так. І ще ця схожа на ту. Листочок, наче такий дуже схожий. Так, а тут, мабуть, без назви. Але квітне світло рожевим. Але листок, як на мене, однаковий. Що цей, що цей.
Ну, подивимось, як він заквітне, щоб це була знову не розана. Листочки дуже схожі, але все ж таки я бачу, що є, а, що вони відрізняються. Цей рваний, але бачите, такий е, кругленький, кругленький. А цей прям рваний-рваний. Тобто, все ж таки, це різні, я бачу, сто відсотків. Так, не пам'ятаю вже колір, але будемо дивитися, коли вони будуть квітнути, я буду виставляти. Так, а це, а це, це ще якась а, складно, складна, рожева. О, це напис рожева. І бачите, які корневіща. Ага, е, вона видно одразу, що низькоросла. Ось, бачите, така. Ось так я замовляю <laughs> посилки. Е, засаджу все цими гранями. Я їх е, е, засаджую біля міскантусів понизу, щоб вони так закривали ноги міскантусами, дуже гарно виглядають. Ну, Розана, звісно, мене порадувала. А ціна ось цієї посилки двісті гривень. Я задоволена. Чесно скажу, можливо, хтось там... А, я забула. Значить, ось ця розана, а ця махрова фіолетова. О, точно. А ця світла рожева, зрозуміло, ось так, точно. І ось цієї схожий листочок на білу. Бачите, такий маніпусінький листочок. Ось, а це, да, махрова рожева. Точно я знаю, що я замовляла. Ось так. Так. <clears throat> Йдемо далі. На кухні знімаю. Так, зараз. Так, а тут, а тут отримала міскантус, про який я вам казала. Зараз відкрию. Так, зробила замовлення в Ніни Леонової, вже не один раз замовляла і е, замовила цей Mysterious Maiden. Ну, він не давав мені покоя. Я спала і бачила, як я його отримую. Ось. О, яка Ніночка молодець. Вона не зрізала, подивіться, не зрізала мій міскантус. Ось такий він. Тран-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Тан-тара-тан-тан. О, ну такого в мене немає. Просто неймовірно. Знаєте, я не пошкодувала, що я його замовила. Поясню чому. Так, значить, по-перше, ага, ні, вона його зрізала, да, бачите, ось, зрізи. Але зрізи так, що воно не повинна сюди попадати водичка. Тому, мабуть, я харчовою пліночкою закрию його, бачите?
Хоча тут є ось нові пагони, тому він повинен перезимувати дуже класно. А, значить, мені листок, листок схожий дуже на Little Zebra. Але він настільки тонкий просто, по тому, який він жорсткий, у кого є Morning Light, то ось з цього Mysterious Maiden саме такий жорсткий листочок, як в Morning Light. Товщина листочка пару, пару міліметрів. Давайте подивимось. Ось так, бачите? Пару міліметрів. Чим він сподобався, що в нього буде забарвлення ось стовбура червоним. Просто, ну, я закохалася. Шкода, звісно, що його трішки подрізала Ніна, але ось листочки, тобто вона ж його не під корінь зрізала, ну, так, як наче ми зрізаємо квітоноси, так? Ось, я зрізаю квітонос, і міскантус мій не гине. Якщо б я отак зрізала, тоді він міг би загинути. Ціна такого саджанця сто п'ятдесят гривень, класний. Я бачила в інтернеті, що схожий ще якийсь з'явився Little Tiger, Tiger, да? Але, ну, я його вживу не бачила. А ось цей давно я в Ніни вже спостерігаю, ось, то він мені, ну, дуже приглянувся, і я навіть не уявляла, що вживу він а, настільки гарний. Реально містичний, просто містичний. Подивіться на ці тоненькі листочки, просто ось, наприклад, на моїй ручці, бачите, які вони тоненькі. І достатньо широкі в нього полоси. Якщо ми побачимо, вони тоненькі, а ось вони такі широчезні, широчезні, гарні. Такі жорсткі, жорсткі, я думаю, він класний буде і посухостійкий. А стосовно висоти, різна інформація, десь до двох метрів, можливо, буде виростати, але а, я ніколи не орієнтуюся на те, що пишуть в інтернеті. Тому що, наприклад, в мене міскантус звичайна зебріна вже росте п'ять, мабуть, років або шість, але він біль, ну, таким, щоб двохметровий виростав, він ні разу не виростав. Тому е- він, мабуть, в мене ніколи вже такий не виросте в два метри. Ось, тому потрібно дивитися на те, які у вас умови, да? Який ґрунт, е- який полив, де посадили, сподобалось чи не сподобалось рослинкам. І, до речі, це порада від мене, якщо ви бачите, що у вас міскантус або пенісетум не росте, або щось там з ним відбувається, візьміть його, пересадіть. От, наприклад, в мене на дачі Міскантуси квітнуть, пенісетуми не квітнуть, у дворі квітнуть. Ось, іначе і на дачі там такий сонячного дня дуже багато. І на сонці вони, і все. Якщо пряме сонце, то крутяться листя від того, що воно, ну, уходить вода там, да, мабуть, бо схил в нас. А якщо трошки в затінку, ну трошки там, то вже він також не квітне. Зелений стоїть, але не квітне. До речі, хотіла спитати вашої поради. Що ви скажете, як ви думаєте, чи заквітнуть в мене ще ці пенісетуми, які не заквітли, чи не заквітнуть? В мене Red Head не квітне і Black Beauty. Е, дуже гарно квітне Хамель Gold, дуже гарний, завтра покажу відео, зніму про нього. Пенісетум Фламінго, неймовірний. А ось чомусь з іншим в мене якось поки що не складається. Ось так. Тому е, я вже сказала, де я замовила такий міскантус. Хто захоче, то звертайтеся. Ніна дуже приємна людина і відправляє від однієї рослинки. От, наприклад, я мені відправила одну рослинку. Я дуже задоволена. Ніна, щиро вам дякую, гарних вам продажів і щоб у вас рослинки наростали і в мене. Ось така в мене вийшла сьогодні розпаковочка. Кому сподобались мої рослинки, то не забудьте поставити, будь ласка, вподобайки та підписатися на канал, бо це дає мені силу натхнення знімати для вас щось далі. Цікаві трави, цікаві рослинки. Всім гарного дня, па-па!